Маршрут номер чотири у Білій Церкві по вулиці Сухоярівська, Сухоярська, двадцять, сервіс, сервісний центр тридцять два сорок два. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїхали з території сервісного центру і зайняли крайнє праве положення. Рухаємось у бік вулиці Героїв Маріуполя, стара назва вулиця Льва Толстого. Рухаємось поки що у правій смузі і заздалегідь дивимось в ліве дзеркало, дивимось, які там автомобілі є, чи близько, чи далеко. Вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштувались і під'їжджаємо до перехрестя. Бачимо знак два крапка один «Дати дорогу», і нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Ось бачите, е, синій «Шевроле Авео» якраз здійснив такий самий розворот, який нам необхідно зараз зробити. Та й оце Рено зараз також, але чогось без сигналу повороту. Друзі, іноді сигнал повороту він, е, перестає від, е, повороту керма працювати, тому враховуйте це, будь ласка. Зараз цей навчальний автомобіль він заглох, проїде і ми розвернемось. І я вам покажу маршрут номер чотири. Знову автомобіль заглох. Мабуть, учень нервується. До речі, друзі, щоб не нервуватись на іспиті, раджу вам, е, проговорювати всі ваші дії, там, які ви робите там. Під'їжджаю до перехрестя, надаю перевагу там, іншим учасникам дорожнього руху, або під'їжджаю до пішохідного переходу, надаю перевагу. Ну, тобто, всі оці ваші дії треба говорити, і стресова ситуація у вас буде зменшуватися, і інспектору буде спокійніше з вами, і він буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Зупиняємось. У нас є автомобілі зліва, справа. Надаємо їм перевагу. Виїжджаємо на середину перехрестя, дру-, друзі, це важливо. На середину перехрестя, на попутну смугу, не на зустрічну. Ось отак виїжджаєте і повертаєте. І краще, звісно, контролювати, е, повернути трохи голову, контролювати, щоб вас там ніхто не зарізав. Ну, це я вам вже так на, на майбутнє кажу. Друзі, я вам нагадаю, як відбувається іспит, е, в сервісному центрі. Вам треба зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я по батькові. Бачимо, велосипедист їде, краще перелаштуйтесь, бо ви будете їхати з ним в одній колії, в одній полосі, і ще він на зустрічку вам їде. Ну, якби це вообще капець. Не більше трьох помилок вам треба, да, сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові. Присвідчили, що у вас, е, нейтральна передача включена, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник. Якщо механіка, витискаєте зчеплення, нажимаєте на педаль гальма, вмикаєте першу передачу, знімаєте автомобіль з ручника, пересвідчили, що не світяться у вас на приборній панелі червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що у вас не пристебнутий водій або пасажир, або затягнутий ручник, або не зачинена, не повністю зачинена якась дверей. І починаєте рух, попередньо вмикнувши необхідний показчик повороту і пересвідчившись в безпеці руху. І їдете. Друзі, ми їдемо по вулиці Сухоярській і бачимо, що у нас попереду попереджувальний знак про пішохідний перехід. Бачимо знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один пішохідний перехід. Нагадаю вам, що згідно пункту правил вісімнадцять крапка один вам необхідно пропустити пішохода, який рухається по пішохідному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль, щоб не наражати його на небезпеку. Бачимо ще один пішохідний перехід. І ми їдемо. Друзі, зараз нам, згідно маршруту номер три, необхідно на перехресті їхати прямо. Тому дивіться, як це ми будемо робити. Бачимо знаки сервісу, ес те о, мойка, шиномонтаж, але вони нам для складання іспиту, ну, не мають ніякого значення. Тут обережно припарковані автомобілі, іноді вони стоять як оцей Мерседес. Тому подивилися в дзеркало, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити в сліпій зоні. Об'їхали цей Мерседес, вмикнули правий поворот, подивились праве дзеркало, щоб там ніхто не підліз, який там велосипедист чи мотоцикліст. Повернулись у наше положення. Під'їжджаємо, друзі, ось цю суцільну смугу ось ні, ні в якому разі не перетинайте перед пішохідними переходами, перед світлофорами, ну і взагалі там, де вона є, це ж, звісно, що це порушення. Дивіться, інші відео є у мене, до речі, на каналі всі дев'ять маршрутів сервісного центру тридцять два сорок два. Дякую, що ви дуже коментуєте, що вам подобається відео. Люди пишуть, які маршрути були у них, які помилки робили і все інше, якісь особливості на іспиті, які відбувались у них. Рухаємось. Тут у нас такий невеличкий підйом. Бачимо забороняючий сигнал світлофору. Нагадаю, згідно пункту правил шістнадцять крапка три вам необхідно зупинитися перед стоп-лінією. Бачимо, у нас кінець головної дороги, знак пріоритету дати дорогу, але він не діє, тому що працює світлофор. Або якби він працював би у режимі жовтого миготіння, тоді б, е, також він би, ну, коригу-, всі б першочерговість би коригувалась би. Дивіться, тут у нас, бачите, треба перелаштуватись. Ось о, по, е, пунктирній лінії розмітки Робимо перелаштування. Тобто, якби світлофор не працював би або працював би в режимі жовтого миготіння, тоді б першочерговість проїзду, вона регулюється знаками пріоритету. Коли світлофор працює, ну це ви всі прекрасно знаєте. Якщо був би регулювальщик, то регулювальщик головний над світлофором і над знаками. Тут а, навчальний автомобіль проходить заняття з парковки. Раджу вам, друзі. Ось бачите, тут не перетинайте оцю суцільну лінію. Вмикнули завчасно правий показчик повороту. Тут місце є, де розвернутися. Повернули. Поворот відключився, вмикнули лівий показчик повороту, пересвідчились в безпеці маневру, подивились вліво-вправо і виїжджаємо. Ми, бо ми з прилеглої території, ми повинні надати перевагу в русі тим, хто рухається по дорозі, на яку ми виїжджаємо, якщо ми виїжджаємо з прилеглої території. Рухаємось по нашій полосі, не перетинаючи, не заїжджаючи на зустрічну смугу і також не перетинаючи суцільну лінію розмітки. Під'їжджаємо до перехрестя вже з цієї сторони і зупиняємось перед стоп-лінією. Нагадаю, це маршрут номер чотири. Тут досить таке широке перехрестя. Бачите, отут оцю вже суцільну лінію не можна, звісно ж, перетинати. Ну і зупинитися краще, не краще, а зупинитись перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Це ми перетинаємо вулицю Київська. Жовтий, зелений і їдемо. Виїжджаємо і дивимось по сторонах, тому що хтось може там на жовтий, на червоний. Оцей товариш нас повинен бути пропустити, але ми є ледь повзем, тому перелашту... А, ми в своїй полосі тут, да, залишаємось. Перелаштовуватися тут не треба, тому що тут такий кармашик, він закінчується і, ну, сенсу в цьому нема. Хоча, згідно правил дорожнього руху, необхідно рухатись е, якомога правіше до правої проїзної частини. Ну, ну також, згідно правил дорожнього руху одинадцять крапка один, якщо я не помиляюсь, при інтенсивному русі не можна змінювати без причини вашу рядність, якби. Зараз інтенсивного руху нема, ми рухаємось по вулиці Сухоярська. Наближаємось до пішохідного переходу. Друзі, нагадаю, що якби зараз перед пішохідним переходом зупинився автомобіль в сусідній смузі, то вам не можна їхати, поки ви не пересвідчитесь в тому, що на пішохідному переході нема людей. Також, якщо, ну це не для цього маршруту, звісно, а там е, на інших маршрутах дивіться, якщо попереду утворився затор, то який вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, то вам на такий пішохідний перехід виїжджати не можна. Тому перед пішохідним переходом зупинились, почекали, поки автомобілі проїхали, і ви вже поміститесь за пішохідним переходом, тоді можна вже виїжджати.
Рухаємось до сервісного центру. Коли приїжджаєте біля автомобілів, дотримуйтесь безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це така відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якої відбувається безпечний рух. Під'їжджаємо до пішохідного перехіду. Бачимо, з порушенням стоять автомобілі. Не дивлячись на те, що місце достатньо для того, щоб запаркуватись без порушення. Але було б, звісно, гірше, якби цей автомобіль зупинився без порушенням до пішохідного переходу, бо тоді б нам його перекрив би, і тоді треба бути вкрай обережними. Можна брати ногу з педалі гальм, газу, знизити швидкість і повісити ногу над педалью гальм, щоб, якщо що, треба було швидко зупинитись. Тут у нас ця полоса вся запаркована, ми вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось у ліву полосу. Правий показчик повороту. Повертаємо до сервісного центру. Це був маршрут номер чотири. Дякую вам за ваші коментарі. Бажаю всім вдало скласти іспит. Усім пока.